Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження – це Audi A чотири двадцять першого року випуску з бензиновим турбодвигуном об'ємом два літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, технічно в ідеальному стані, нічого робити не потрібно, повністю обслугований, сів і поїхав. Ось як він виглядає ззовні, в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою, на гарній комплектації. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось такі сидіння ззаду, стан дверних карт, чорна шкіра, є люк, також є клімат для задніх пасажирів. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось так виглядають сидіння спереду, також в ідеальному стані. Стан дверних карт, електрорегулювання сидінь. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні? Повне мультикермо, гарна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, пам'ять сидінь, електроручник, електроселектор коробки передач та багато іншого. Заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться ідеально, ніяких чеків та помилок не горить, працює рівно. Рідний пробіг у автомобіля двадцять три тисячі кілометрів. Майже нове авто. Ось як це все виглядає. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!